У мене сьогодні лежачі справи. Якщо пам'ятаєте, я коли робила марафон, марафон перезагрузка, здається, потім, да, марафон перезагрузка порхаючої хазяйки. І у мене там був день е, бумажних діл паперових. Тобто я в цей день робила все, що зв'язано з паперами, е, або вилазки там оплатити комунальні, по квитанціям, тобто кудись ти там ходиш до банків. Ну, тобто день таких от справ важливих. А зараз у мене таких днів немає <laughs> спеціальних, але є день е, активний і день лежачий. Вчора я цілий день бігала по Пасау, дуже втомилася. Я сьогодні з ліжка не можу встати зовсім. У мене тиск сто десять на п'ятдесят. Сил нема зовсім. Але я підключила дитячий шкільний додаток на, на дівчат. І зараз хочу підключитися до джоб-центру Digital. То що в мене сьогодні день лежачі, лежа, лежачі справи. Ось я не знаю. Тато, звісно, у нас молодець, але чи то я дурна, зараз як скажу йому, <laughs> скаже, ну ти взагалі з глузду з'їхала. Коротше, сьогодні нам треба було ще в канцтоварах придбати два зошити, нібито для українських, тобто для додаткової німецької чи щось таке. Коротше, мені, ми послали тата в канцелярію, я кажу йому, купи велику папку для листів, скоросшивач і пачку файлів. Він каже, якого кольору? Я кажу, то щось чорне, сіре, щось таке. Офіційне, о, о, офісне. Дивіться, яку красу він купив. Так я ось думаю, чи то я дурна, чи він дурний? Ну що, він не розуміє, що це буде привлекати увагу дітей, і вони постійно сюди будуть лізти, а тут будуть лежати документи. Ну капець, от він хоче як краще, і все не так, як мені треба. <laughs> Коротше, коротше, от такі от справи у нас сьогодні. Прикиньте. Купив гарненьке, а дружині нічого не подобається. Ні, ну правда, ну куди я поставлю так, щоб діти не бачили? Була б чорна папочка. Вони б туди і не заглядали. А так така красива, всі почнуть сперечатися, моє, моє. І ми будемо сваритися, що не можна в руки брати. <laughs> Коротше, так, такі справи. Дівчата, а гризки треба ж віднести? А гризки в смітничок треба, я кажу, забиралася попити. Діти вже прийшли зі школи, сьогодні п'ятниця.
Чекай, я готую кушать. Сьогодні п'ятниця, тато поїхав по справах на цілий день до Чехії. Там забере решту речей. Дітей сьогодні забирала, відвозила тьотя Таня, величезна подяка, Танюшка, ти мене дуже виручила, нашу родину. Іланочку забрала, Альвіна приїхала з хлопцями. Я би тата прибила за це, але ладно, слава Богу, що все добре. Ось, а я роблю вареники дріжджові. От уже перший пішов. Отак от я на такому шматочці столу буду їх ліпити. Капусточка вже третій день стоїть, ніяк я сил не наберуся, тісто підходить. І а, у мене ж тепер зламалася мультиварка. Я раніше на пару готувала в мультиварці, а зараз поставила всередину миску, туди водичку і зверху поставлю оцю з мультиварки.
Мама, можно с тобой?
Да, зайка, можна. Зараз будемо з Еліаною. Іди ручки мити з милом. З Еліаною зараз будемо вареники робити.
Мама. Мама.
Коротше, іноді бажання щось знімати рятує ситуацію. Встаю собі, ліплю вареники, варю. Включила я якусь блогера. Дівчина теж українка наша живе в Іспанії, в Аліканте. Ну, дивлюсь, да й дивлюсь. Потім думаю, я там уже мисочку вареників зробила. Думаю, треба зняти картинку красиво. Варенички з цибулькою смачненькі. Діти вже їдять. Я хотіла включити е, відео, а потім включаю телеграм, а там посилання на урок. Боже, я знову забула про сольфеджіо. За дві хвилини до початку уроку, це благодаря тому, що хотіла познімати для вас варенички, е, встигла дитина хоча б на урок. Ось такі у нас сьогодні варенички гарненькі, пухкенькі вийшли. О, божечки, мої квіти ще й зацвіли, не дивлячись на те, що я їх трошечки запустила, мені не до них. Треба їх почистити. Я їх приморозила, припекла на сонці, вони вон позасихали, але зацвіли. М-м, треба помити від цього рапсового пилу. Боже, там так незручно, треба на... присідати, мені з животом незручно, то я йому... А, Навіть фіалочка зацвіла, дивіться, незважаючи на оці всі плямки. Після морозу, після сонечка. Спалила я її.
Мама, мне надо мастер.
Але вона, дивіться, квіточку.
Мама, мне надо мастер.
Квіточку видала. Ні, малюю олівцями. І це треба пообрізати. Зараз, може, знайду. Знайду час. А це робили поробочки, але Елі його перевернула. І тому не факт, що там травичка та виросте.
It's such a pain to close my eyes. I'm falling in this deep demise. Would you ever show me through? Am I in a rainbow's disguise? Would you ever show me through? Am I in a rainbow's disguise?
Иване маленькую, и мне маленькую.
Дві мандаринки, добре, бери. Цілий день жуєш щось, а вторую? А, а у тебе є?
Там.
На, я тобі відкрила. Шкорки потім принесеш. Цілий день рот не закривається. То бананчик, то мандаринка, то полуничка, то... Так, у всіх спитала, хто що буде їсти. Ніхто нічого навіть...
Ти нічого не запитувала.
Я питала, хто що хотів би їсти.
Їжу.
Тато тут з розумним виглядом на німецькій мові заповнює документи в джоб-центр, да, тато?
У мене зачіска не підходяща.
Елі, підніми, будь ласка.
А ще можу зараз встати.
Не надо вставати.
<laughs> Я з- як телек.
Я питала всіх, хто що хоче їсти.
Тут рубашка, а там труси.
Нормально. Ти ж не на онлайн-конференції. Коли в родині блогер,
Это тебе.
От я, я шукаю роботу чи учнівство.
біда для родини.
А я
Не ж учнівство.
Ти учи, да, учитися, наверное.
А термін обробіття, безробіття закінчується. Дія навчання закінчується. Щось не, не, тут не то.
Ну, нічого не заповнюй.
А тут робоче місце безробітний, діяльність навчання. Оце ж навчання. Типа, то, то я шук...
Угу. Так ти ще не вчишся.
То я шук... Так це, виходить, шукаю навч...
Безробіття поки що.
е, навчання. Тут.
Не знаю. Коротше, ладно, я пішла своїми справами займатися. Я теж заповнювала документи. Намагалась Кіндергельд оформити онлайн, але у мене там не вийшло, тому прийдеться все ж таки знову йти до нашої помічниці. Так, у дітей спитала, що хто хоче їсти. Вчора ми оцю курку велику упаковку відкрили, і я смажила чотири окорочка, і мені взагалі не хочеться м'яса. Але розумію, що, наприклад, тато без м'яса ж не живе. Я вирішила сварити, мені захотілося, ну і Альвіна буде їсти, я впевнена, манної каші. Зварю її на сухому молоці. Це у мене займе кастрюлю. Зараз там зварю манну кашу. Минулого разу варила на один літр, не хва-, не вистачило навіть всім на раз, тому сьогодні зварю на два літра, тож кастрюля буде зайнята. Але Іланочка не любить кашу. Вона може поїсти, але під настрій. Я знаю, що вона любить м'ясо, картоплю, тому все ж таки м'ясо я зараз приготую, ну, плитка ж зайнята буде, тому на грилі приготую окорочка ці, а на гарнір, тим, хто не хоче манну кашу молочну, Зараз приготую такі мелка така картопля. Я її у мікрохвильовці зараз зроблю в мундірках. Ілана, наприклад, любить з солькою, з олійкою, ну, з сільодочкою. Еліана і Ілана, вони таке люблять, Аліна не любить. Але я сьогодні думаю, що я її з...
Можна тобі допомогти?
Можна. Я думаю, що ми з ва- приготуємо її в мундірках, а на вечір розігріємо на сковородочки, підсмажимо. Ну, таке буде на всіх п'ятьох. Ну і салатик ще зробимо. Салатик. У нас там є огірки, помідорчики.
Тобі треба викликати.
Ні, не треба виключати світло.
Хорошо.
Тож зараз я хочу все сразу зробити, бо, бо у мене батарейка сяде через півгодини, я впевнена. Тобто я не можу стояти довго, треба все сразу приготувати, щоб було всім що поїсти на цілий день. Ну, зараз уже обід, сьогодні вихідний. Це просто гарнір.
Yeah, I'll meet you on the dance floor. Can you meet me on the dance floor? Yeah, I see you on the dance floor. Can you meet me on the dance floor? 'Cause I wanna dance. 'Cause I wanna dance. I wanna dance. I wanna dance. I wanna dance. 'Cause I wanna dance. I wanna dance. I wanna dance. Can you meet me on the, meet me on the dance floor? Dance. I wanna dance. I wanna dance. I wanna dance. 'Cause I wanna dance. I wanna dance. I wanna dance. I wanna dance. 'Cause I wanna dance.
Що?
Yeah, I'll meet you on the dance floor.
Кого поділили?
Can you meet me on the dance floor? Yeah, I see you on the dance floor.
Ну, прописки вставляю разом зі св-, ну, со всіми.
On the dance floor.
А решту документів свій джоб-центр вставляю окремо.
I just wanna dance with you.
Cause I wanna dance, I wanna dance, I wanna dance, I wanna dance, 'cause I wanna dance, I wanna dance, I wanna dance. Can you meet me on the, meet me on the dance floor?
Але воно було з комочками.
Мама, ти знаєш, ой,
Да. Я знаю, я тобі картошку з м'ясом делаю.
а
В мікроволновці з олійкою. Отже, як ви бачили, в першу чергу я поставила воду закип'ятити на плітку. А в другу чергу я помила картоплю, відправила її на дванадцять хвилин в мікрохвильовку. В третю чергу я помила окорочка, порізала їх, пообрізала жир, приправила для курки, приправила солькою і розігріваю гриль. Коли гриль розігрівся, поклала туди окорочка, там автоматична програмка. Далі я в воду, яка закипіла на плиті, додала пачку сухого молока. Дуже там важко було з пропорціями, тому а, забирала пару чашок, щоб було де вимісити. Додала туди сіль, цукор, вершкове масло, ванільку і манну крупу. Манну крупу на три літри п'ятнадцять столових ложок. Все воно у мене зараз уже все, я міксером, не цураюся міксером розмішати, щоб все було без комочків. І вимкнула і накрила кришкою. Тим часом приготувалася моя курка, я її поставила ще трошечки доготуватися і готую салат. Для салату я використовуємо вже готову суміш листя салату, а також в цей раз додаю руколу. Зелень я не мию, коли ми отак от купляємо її в такій упаковці. Додаю огірочок, додаю помідорчик.
І заправляю все це соль, лимонний сік і олійка. Останнім часом я, коли готую салат, я помідори, огірок жую так, і листя капусти, тобто я наїдаюся такими овочами не в салаті, а просто. І салат вже їсть тільки тато. Діти салат рідко їдять, тому я їм додатково нарізала огірочків, бо знаю, що це точно зайде. Також приправила трошки перчиком, перемішала і на цьому з салатом закінчилося. Тим часом вже приготувалася і навіть трошечки охолола моя картопелька, розриваю пакет і ставлю, щоб вона трошки охолодилася. Знаю, що діти гарячу картоплю не вміють чистити, тому сама трошечки її почищу пару штучок, щоб вони вже їли. Приправляю, притрушую солькою і капаю трошечки олійки на картоплю, так, щоб було і смачніше, і корисніше. Отакий обід буде у нашого тата: картопля, курка і салат. А це для дітей курка без шкурки, огірочок і картопля. Ну, а хто е, того не хоче, а як я хочу манної каші, то на обід у нас сьогодні манна каша. Я не люблю, щоб вона була густа, люблю, щоб вона була така ріденька. Тим паче вона потім на другий раз також гарно е, смакує. Тож на цьому моє відео закінчується. Дякую всім за перегляд, ставте вподобайки і підписуйтесь на мій канал. Всім пока-пока!